І це класно, тому що в Україні ми не можемо планувати навіть на три дні з вами, друзі. Всім привіт, мене звати Яна, я гуглологіст, і в сьогоднішньому відео показую кейс по автозапчастинам. То вже вийшли, мабуть, попередні кейси по автозапчастинам. Я хотіла, щоб ви їх побачили, наскільки кожного бізнесу різні результати, в кожній ситуації ми підлаштовуємося під те, що ви бажаєте. А, ринок Україна у нас. Що у нас тут? Хоча це інтернет-магазин автозапчастин, але він досить вузькопрофільний, що трішки накладає певні обмеження з точки зору трафіка, але і одночасно плюси в цьому є, тому що ви можете захоплювати свою нішу максимально активно. А у нас тут період ще з жовтня я взяла двадцять четвертого року по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. З якими складнощами чи труднощами ми зіштовхнулися? Насправді, основна складність – це, ну, більше пов'язана з комунікацією з клієнтами, з інколи з не е, досить чітким розумінням, куди ми рухаємося, що саме зараз спеціаліст робить. Знаєте, як є просто люди, які люблять а, максимально а, деталізовану звітність, це зробили, це зробили, це переробили. Ми більше в цьому контексті, що ми можемо мало вам написати в чаті, але роботи багато зробити. Або, наприклад, вам здається, що нічого він там не зробив, головою по кнопкам поклацав, а людина зробила максимальний акцент на те, щоб підвищити середній чек в аккаунті. Ось, наприклад, один з таких недорозумінь у нас була ця ціна вартість за конверсію, об'єми конверсії. <clears throat> У нас тут є бажання дуже чітке в клієнта отримати максимальну кількість продажів. І, звичайно, це нормально. Для тематики автозапчастин вони хочуть сьогодні на сьогодні результат, і це класно, тому що в Україні ми не можемо планувати навіть на три дні з вами, друзі. Я пам'ятаю ті часи, коли ми жаліли, що ми на три роки плани не можемо в бізнесі будувати. Я беру свої слова на обратно, зараз на три дні ти нічого не можеш планувати.